Доброго дня! Хочу представити вашій увазі нове надходження. Renault Megane чотири, одинадцятий місяць шістнадцятого року. Машина без жодного підфарбування. Рідний пробіг двісті три тисячі кілометрів. Комплектації ZEN. Має два ключі, безключовий, датчики світла дощу, датчики тиску в шинах, стеження по полосах, автоматичне складання дзеркал, зчитування дорожніх знаків. Салон дуже охайний, не затертий, навігація, двозонний клімат, круїз, лімітатор. На хорошій зимовій гумі Ханкук. тридцять третій тиждень дев'ятнадцятого року. Парктронік перед-зад, повноцінна запаска, шторка, все присутнє. Дуже класно збережена машина. Автомобіль знаходиться в місті Київ. Приїжджайте на огляди. Контакти залишу під відео.